Вітаю, друзі! 27 жовтня в Україні відзначали День української писемності і української мови. Відзначали радіодиктантом національної єдності. Якби хтось до вчорашнього дня мене запитався, чи я щось знаю, чи я щось чув про існування загальнонаціонального радіодиктанту, я, чесно кажучи, би напружився. Хоча, звичайно, через декілька секунд відповів, що існує такий загальнонаціональний радіодиктант, але коли він пишеться, чи восени, чи навесні, чи, можливо, взимку, я вам точно сказати не можу. Але це все було до вчорашнього дня, а якщо точніше, до понеділка. Тому що в понеділок мені спочатку про радіодиктант розказала моя дружина. Виявляється, а радіодиктант є примусовим для наших посадовців, не те що держслужбовців, а до посадовців, які, наприклад, є там начмедами, головними лікарями, завідувачами відділень. Вони змушені йти і писати цей радіодиктант з української мови. В такий спосіб, очевидно, держава намагається якось і популяризувати, і підвищити рівень знання української мови, тому що не секрет, що багато людей, які працюють там в бюджетному сегменті і навіть держслужбовці, вони погано володіють українською мовою. І ось головна претензія була до Наталки Сумської. Це сестра Ольги Сумської, династія українських артистів, акторок, я не знаю, як їх назвати точно. І Наталка Сумська не справилася із своєю місією якісно продиктувати текст. Текст такий життєствердний, «Треба жити». Написала цей текст Євгенія Кузнєцова. Але буквально за останній день, за вчорашній день, кількість обурень і реакцій на цей диктант, перевершила всі можливі. І хтось написав в коментарях, що ніколи так націю не об'єднувала українська мова, якось в понеділковий радіодиктант, який прочитала невдало Наталка Сумська. Я все залишив, всі справи і вирішив теж послухати від початку до кінця, як Наталя Сумська читала цей текст. Ну, визнаю, що жахливо, жахливо прочитала, але справа в тому, що паралельно з усіма соціальними, суспільними процесами всередині країни і назовні, ми також ведемо роботу по виборюванню і формуванню нашої української ідентичності. І вона неможлива без української мови. І насправді у нас багато є там перегинів на місцях, але загалом я вважаю цю ініціативу з написання загальнонаціонального диктанту з української мови позитивною ініціативою. Питання в тому, як вона виконується і чи насправді це призводить до формування відрази у людей, які вирішили опанувати українську мову. Я почну із першого моменту. Тобто сьогодні я хочу відреагувати на цей суспільний резонанс, на претензії до Наталки Сумської, тому що на її захист, важливий момент, стали її колеги по цеху. Я прочитав там Анатолія Матвійчука, який жах, українці невдячні, Наталка Сумська є носієм чи носійкою всього українського, українськості. Потім Анжеліка Рудницька, територія А, теж виступила на захист Наталки Сумської. Складається враження, що претензії до Наталі Сумської висловлюють колишні російськомовні українці, які вирішили нарешті якось там навернутися до української мови, і ось Наталка Сумська все зіпсувала. Але я хочу сказати, що це не так. Моя дружина від початку своїх першого дня свого народження, вона абсолютно україномовна, вчилась в українській школі, на відміну від мене. І вона теж обурена непрофесійністю Наталії Сумської. Наталя Сумська насправді там збивалася і не справилася зі своїм завданням, але я почну із питання примусу, тому що в процесі цієї дискусії, суспільного обговорення, піднялося питання примусу. Ви знаєте моє ставлення до примусу, я його відрізняю від насильства. Я позитивно ставлюсь до примусу і хочу сказати, що без примусу нічого не буває. Нічого не можна опанувати, вивчити, не можна навчитися їздити на велосипеді без самопримусу чи примусу ззовні. Можна навчитися їздити на автомобілі без самопримусу чи примусу ззовні. Ну і, відповідно, грамотно опанувати свою мову – це теж примус. Перевчитися з нерідної мови на рідну мову, на мову свого роду – це теж примус. Є люди, які мають цю здатність себе примусити. Я не в рамках того, щоб якось себе похвалити, просто мені немає на кому навести приклад, доведеться на собі проводити приклад. Я вперше навернувся до української мови в 15 років, коли поступив на перший курс медичного училища. Це був 1985 рік, і в медичному училищі два предмета у Вінниці викладалися українською мовою – математика і хімія.
Чому так було? Тому що 80-85% студентів медучилищ – це були вихідці з сіл і з районів. І для того, щоб ці вихідці з сіл і з районів, вони якось трохи відчували, ну, не знаю, спорідненість з освітою і з країною, в якій вони живуть. І для них от було вирішено хімію і математику, два предмети викладати українською мовою, щоб вони не відчували себе чужими взагалі в цій країні і в обласному центрі. І я вперше зіштовхнувся, що я не володію українською мовою на освітньому рівні. Тобто я не знаю термінів в хімії і математиці. Ну, буквально там за 2 тижні я це все опанував, і потім я вирішив сам себе удосконалювати в українській мові. Я почав собі фіксувати русизми і їх викорінювати. Як я розмовляв? Я, коли хотів щось сказати матері дома чи батькові, і відчував, що це слово не українське, а якийсь покруч або це якийсь русизм, я підходив до полиці, брав словник російсько-український, він був отакий грубелезний. Я знаходив це слово, фіксував, а потім йшов і звертався до мами, до сестри там, чи до батька. Це тривало, ну, більше року. Потім я брав газету «Правда». Мені було 17 років, я любив читати газету «Правда». І вслух своїм <laughs> там батько інколи слухав мене, я зачитував йому якісь цікаві повідомлення українською мовою. Тобто я брав російський текст газети «Правда» і повністю читав його, не збиваючись українською мовою. Всі були здивовані, як у мене так виходило, що я дивився на російський текст і читав його синхронно зразу українською мовою, грамотно, без помилок. На це все в мене пішло, ну, приблизно 2 роки. І потім я себе почав вільно почувати в українській мові. Хоча я завжди, і це моя рідна мова, і всі навколо говорили українською мовою, але, ну, писати там, ну, проблематично, і помилки в мові були, і так далі. А потім, після служби в Збройних силах там Радянського Союзу, це був 1992 рік, тому що 91-го я не поступив з першого року. Я пішов, я і перший рік писав переказ українською мовою, вступний, був не диктант, а переказ. І другий раз це теж був переказ українською мовою. На вході в аудиторію, там ми всі завчасно прийшли, і я стояв поруч з колишнім керівником Національної служби здоров'я України Олегом Петренком. Там ми з ним познайомились в аудиторії, коли ми на одному потоці вчились в різних групах потім.
Олег Петренко, який очолював перший очільник Національної служби здоров'я України, він теж в Ніжині, він з Чернігівської області, закінчив російськомовну школу. І чомусь він мене запитався, чи я його запитався, чому ми пишемо переказ, прийшли на українську мову писати. Тому що, ну, це єдиний шанс удосконалити свою мову, рідну мову. І ми доклали зусиль, і він наймав репетитора, я наймав репетитора для того, щоб удосконалити українську мову, тому що ми зрозуміли, що іншого шансу удосконалити її не буде, і ми будемо безграмотно писати. Тобто розмовляти ми можемо щось там українською мовою, але писати нам було би складно. І тому ми пішли тернистим шляхом, незручним шляхом. І нам простіше було б написати російською мовою переказ, витратити більше часу на підготовку до хімії, до біології, але ми витратили час і вчили українську мову. Тобто ми володіємо здатністю себе примушувати. От є такі люди, але їх дуже мало. Інших людей потрібно примушувати ззовні це робити. Незважаючи на те, що постійно ми от уже удосконалюємо нашу українську мову, але мені роблять зауваження, що я теж помиляюся, коли говорю там взяли участь, брати участь, приймали участь, тобто прийняли участь, треба казати, брали участь. Укрзалізниця. У нас у Вінниці донині говорить про те, що поїзд знаходиться на такій-то колі, а він перебуває. Інколи мене дружина ловила раніше, що дорівнює, дорівнюється, це калька з російської равняється, і треба казати дорівнює, а не дорівнюється. Тобто помилки роблять у нас українці, ну, багато. І я в тому числі роблю помилки, хоча, ну, завжди говорю українською мовою і всіх виправляю, до речі. І тому не ображаюсь, коли мене виправляють, хоча інколи забуваюсь і кажу, що приймали участь, замість брали участь. Ось, і так далі. Це от важливий момент, який я хотів би підкреслити про потрібність цього інституту як загальнонаціональний диктант. Він насправді об'єднує, але читати цей диктант повинна професійна людина, яка знає правила диктування. Ну, Наталка Сумська вирішила покластися на свій авторитет, популярність і помилилася, і провалилася в цьому.
Більше того, мені що не сподобалося, що вона зовсім не відчувала темпоритм, хоча біля неї сиділа там людина, яка писала в студії, в радіостудії, і вона може тільки відчувати себе. Інших вона, я так розумію, не може відчувати, тому вона занадто швидко диктувала, а потім збивалася. Ну, взагалі, дуже це все виглядало, ну, примітивно і неякісно. Насправді це може викликати відразу, там декому погоджуюсь, що хотілося плюватися від того, як це все було, ну, продиктовано. Але це можна виправити. Це можна виправити. Потім наступне, що я хотів сказати, більш важливе щодо питань української мови і диктанту. Все це на часі. І такі диктанти повинні проводитись, можливо, і не раз на рік. І потрібно ставити питання якісного володіння українською мовою. Це все правильно. Єдине, що я би не звернув увагу на якість текстів, які готуються, вони повинні відповідати сьогоденню, вони повинні бути такі актуальні. Мають чергуватися жіночі тексти з чоловічими текстами. У нас було насправді засилля Андруховича і чоловіків там з 2000 року по 2014 там Андрухович. Я поцікавився, хто писав тексти, тому що цей текст, він, ну, явно жіночий. Але немає проблем. І я послухав коментар Євгенії Кузнєцової, і вона сказала, що важко догодити всім, тому що цей текст, він завжди спрямований до якоїсь групи, до якоїсь аудиторії. Він не може охопити всіх громадян України, і хтось буде незадоволеним. Я абсолютно з цим погоджуюсь, тому їх потрібно чергувати, ці тексти, раз жінка, раз чоловік, для того, щоб в різні аудиторії заходити. Текст актуальний, абсолютно нормальний, я з цим погодився. Так, він мені якби не потрібний, тому що мені не потрібно там, треба жити, я і так сам себе непогано стимулюю. І мене важко вибити з життєвої колії, але більшості людям насправді це потрібно. Тому в плані тексту підбірка була, вибір автора був непоганий. А потім, на що я хотів би звернути увагу, це хто пише ці тексти і, звичайно, хто їх диктує. Якщо ми говоримо про українську мову, для мене тут немає, я не готовий зараз от точно відповісти на запитання. Перше, на що б я звернув увагу, чи повинні це бути люди, для яких українська мова рідна, чи вона є вивчена, тому що це дуже сильно відчувається. А у нас багато журналістів на телебаченні, тележурналістів говорять українською, а автохтонам, таким як я, це дуже відчутно і видно, що для них ця мова вивчена, вона може бути рідною. Вони повернулися в свою рідну мову, але мова в цьому поколінні у них вивчена.
Вона занадто манірна, вона занадто там відшліфована, вичурні якісь такі слова, плутаються там, не випадково вони там <clears throat> прати і прасувати плутають і так далі. Ось це не є риторичним запитанням. Воно потребує відповіді, тому що неясно, в яку аудиторію спрямовано це все. Тому цих диктантів має бути декілька за рік. Для тих, хто навертається в українську мову, і для тих, які удосконалюються в українській мові, для яких ця мова не вивчена, і вони нею говорили з першого дня. Для нас теж потрібні диктанти, що чесно. І ми теж повинні удосконалюватися. Хоча, ну, тих, хто володіє цією самоосвітою, самопримусом, то там іншими методами, а для тих, хто не володіє, то для них мають бути тексти, написані відповідно носіями мови, людьми, які з перших днів своїх говорять українською мовою. Тому що це дратує, якщо чесно, коли до вас звертається людина, яка сама і недавно вивчила цю українську мову. Ну, це так не приймається аудиторію на зразок мене. Це важливо розуміти. Щодо питомих таких рідкісних слів, я дуже схвально ставлюся до цього. Я по можливості завжди намагаюся використати слова, які використовуються виключно на Вінниччині, там либонь, ша, тобто тихо, там <laughs> ще якісь такі речі. Це, ну, прикрашає мову, це потрібно, і це важливо. Це робить нас сильнішими, впевненішими в собі, тому що ми в такий спосіб можемо передавати важливі смислові конструкції, наші якісь рефлексії рідною мовою. Це дуже важливо, тому що у нас часто філософи інші кажуть, що передати українською мовою неможливо рефлексії, думки там німецьких, французьких філософів. Це повна дурниця. Це просто незнання, не володіння своєю рідною мовою. Це важливо. Ну, зараз поменше вже таких аргументів стало. Але раніше я це часто чув, що українська мова не годиться, непридатна для передачі складних рефлексивних якихось конструкцій, коли людина щось там дуже сильно обдумує. І нам потрібно теж створювати нові слова, власні, так як це робив там чи Хайдегер, чи інші. До речі, вся німецька філософія – це побудована на новостворених словах, яких не було раніше в німецькій мові. І нам потрібно також слова створювати, а не позичати їх. Тому що не все можна передати позиченими словами. Тобто це все для розвитку мови, для становлення нашої ідентичності і для нашої духовності. Це надзвичайно важливо, це не другорядні речі. Ну і ще такий момент теж складний щодо людей, які, ну, є там фронтменами чи фронтвуменами, негарне, не українське слово, тобто людьми, які є там передовими, які Пишуть тексти, звертаються публічно, і ті, які надиктовують цей диктант. Ну, наприклад, от Євгенія Кузнєцова. Я спочатку якось напружився. Я взагалі хочу сказати, я тут згадав зразу Юрія Шевельова, він Шнайдер чи Шнейдер, по-різному там Георгій Шнейдер, німецький, він німець, український філолог, який відстоював українську мову. Тобто питання навернення в українську мову і українізація – це також питання, і питання української ідентичності – це ваше ім'я і ваші прізвище. Ну, не можна бути Джульєтою Шнейдер і позиціонувати себе як людину, як політичним українцем. Це, ну, неможливо. І дуже багато прикладів в інших культурах, наприклад, от Румунію взяти, так? Там було багато українців, які мали українські прізвища, там Кожушко, Кожем'яко, ще щось. Вони всі румунізувалися і стали, ну, вже як румуни. Те саме ми візьмемо Росію. Тобто у мене був там керівник, ну явно він Корявченко був, а потім став Корявченков. Ну ми не бачимо людей, які змінюють прізвище на українське. Ну хоча Попов і став Поповченко. Ну або інше якісь прізвище, так? Тобто питання вимоги до публічних людей, які поширюють, популяризують українську мову. Ну не можна бути і Петров Іванов, от, попри всю повагу до Іванова, до Петрова менше, так? Ну це дуже складно робити. Ну дуже складно робити, поширювати українську мову з прізвищем Іванов. Ні, підтримувати можна, але бути фронтменом, бути першою людиною, яка цим займається, ну я сумніваюся, що це правильно. І люди, в принципі, коли ми будуємо політичну націю, я за, тільки в моєму розумінні, я за. Тобто, ну я ще раз прикладу Юрія Шевельова. Ну він хоч якось наблизився щось до українського, ну до харківського. І він хоча б став Шевельовим, а не Шнайдером. Не може людина вважатися українцем з прізвищем Шнайдером і мати ім'я Ганс. Ну, інакше це не адаптація, це щось, якась пародія на це все. Тому, в принципі, підсумок мій і висновок такий, що процес, ну, правильний, позитивний, ну, да, трошки прокололися на Наталці Сумській. Актори, вони взагалі мають якусь занадто самовпевненість і самозакоханість. Вони думають, що всі їм будуть плескати в долоні. Їх можуть критикувати, не тільки плескати в долоні. І Сумська насправді провалила цей свій іспит з диктування тексту Євгенії Кузнєцової. Треба жити. Провалила, це треба визнати. Але це все виправляється. Тобто примус мусить бути, диктантів я би ще збільшив, Розділив би просто аудиторії на декілька аудиторій, тому що українці різні, і, в принципі, підтримував би цю практику. Ну, так би я відреагував на суспільно резонансну подію, якою виявилася несподівано акція з, чи там флешмоб, як на неї кажуть, теж дурне слово, їх треба викорінювати. Загальнонаціонального радіодиктанту. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. Вкотре підкреслюю, на все добре, до наступних зустрічей.